Друзі, привіт! Сьогодні у нас третє жовтня. У мене тут якби таких по моїй міні-свинофермі новин немає. Поросяткам малим от кнопи уже п'ятнадцять днів, півмісяця. Зараз я вам їх покажу. Зараз спочатку покажу, як підросли ці поросята. Привіз гарбуз. В общем, далі зараз вам розкажу і покажу. Вон малі топчуть гарбуз. Нюся качанчик. О, бачите, як гризуть ціляком половинку. О, це нюсіні. Цим уже через тиждень буде півтора місяця. О. Гарбуз страшне люблять. Прямо половинками кидаю. Буває, ріжу, де, де здоровий, то. Бачите, навіть качанчик не хочуть їсти. Такі вже, бачите, шерсть. Ну, то вон одна, то свинка чи кабанчик. Така шерсть <laughs> більш на мангалицю похожа. То вон кабанчик. Двойко таких не дуже поросяток. А дев'ятеро усі такі гарні ловкі. Ось всі так. Ну, ця ось я вже говорив, свиня. Не знаю, чи вона буде пороситися, чи не буде. Таке, як, мов, похоже, що підходить. Бачите, пузо. Та буде, мабуть. Пузо вже в неї вон тої. Вим'я наливається молоком. Ось так. Тоже привіз гарбуз, кинув їм усім гарбуза. А ті он деякі гуляють. Це у нас чисто венгерська мангалиця. Деякі гуляють. Це ось одне тут таке поганеньке. А цим теж уже майже півтора місяці. Тоже їдять гарбуз. Ті понаїдалися і, бачите, на сонечку гріються. Вже, бачите, появляються завитки у них на шерсті.
Дивно, це ще перший раз у мене таке. Оце семеро поросят і всі свинки, всі свинки, всі семеро свинки. Якось так получилося. Ну нічого, а що ж зробиш? Як єсть. Це ось у мене тут вже, знають, весінні. Ну, тут одна угорська мангалиця. Вон, бачите, яка вона кучерява. О. І не одна, ось очки ж друга. Це її рідна сестра. Ну, потрошку росте. <laughs> Більше є, більше є. Ну, щось буде. Ну, вона ж, я вже в попередніх відео говорив, що думав, що вона пропаде, не виживе. Таке чахле було. Ну, підросла. Ну, а то однюсі от чорної, що я тільки що поки. Не тільки що, а трошки раніше, де чорні там є. Це однюсі двоє такі. Ось так. Це ось у мене, ось, бачите, ось такі. Це тут однюсі і від кнопи поросята. І одна, воно, венгерська мангалиця. Ото вон вона. О. Ну, вона була поганенька така. Вона є така, трошки худенька. Ну, ось я одне порося заколов. І ось через тиждень ще одну. Ну, трохи більше, ніж через тиждень. А тоді оброблю від глистів. Тоді вже через місяць, не раніше. Тому що, наскільки я знаю, треба двадцять вісім день. Не можна різати порося, коли воно оброблено від глистів. Ну, ці такі справненькі. Це ось от кнопи. Бачите, воно чуть-чуть менше от тих, що ось о, оце ось однюсі кабан. Ось так. Так, ну що ж, тепер, друзі, покажу вам кнопиних, яким півмісяця. Ось, бачите, друзі, привіз причіп гарбузів. Це в мене товариш там пів гектара чи скільки насадив гарбузів, помаленьку чистить і віддає мені Свиням, а він насіння на здачу. Бізнес у нього такий. А. Ну чого, теж, кажуть, можна щось, щось можна заробити. А мені теж, бачите, безплатний корм для поросят. Оце цей автомобільний причіп. Не знаю, тут скільки кілограм триста-чотириста, то вони за три-чотири дні в мене з'їдають. Ось так. Так, ну тепер уже пішли точно до малих поросят. Так, а ось, друзі, і поросятка. Щось кнопа якась вредна стала, сердиться. Уже підросли. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні. Вон, бачите які. Ай, що ти їх затуляєш, ніяк мені. Ось такі вони. Бачите. Тоже одне он поганеньке, а десяток хороших. Водичку кнопа п'є. І вони вже бігають, риються тут. Кинув їм он свіжої соломи. Підростають, уже такі кругленькі. Ути. Такі маленькі. Їсти хотять, видно. Ось такі вони. Цих теж мені вже чимало заказали. Я говорив, друзі, звертайтесь, кого цікавлять. Ще оці поросята в мене є не заказані. Хотять кушать, кушать хотять. Бачите? Ось, бачите, які красавчики. І чорненькі, і такі коричневенькі, і світленькі, і чорненькі. Кнопочка хороша девочка, хороша. Давай, лягай, лягай. Не хоче кнопа лягать, а вони хочуть їсти. Ну, не дуже вони й голодні. Ось, бачите, які красавчики. Ось такі вони. О.
Ось такі маленькі кнопіки і мадестики. <laughs> Бачите, вони туди ховаються. Раз, раз. <laughs> Дирочки. Ну що ж, друзі, не буду їм заважати. Так що ось таке відео. Кому сподобалося, то не забуваємо, ставимо лайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ну а як тільки будуть якісь новини, щось більш-менш таке, обов'язково відео зніму і покажу вам. Так що ось так. На цьому все. Пока. Слава Україні!